На березі озера Черняковського у Варшаві молодий польський винахідник Філіп Будни демонструє пристрій, який може змінити спосіб, у який людство спостерігає за станом річок та озер. Його розробка WaterSense, автономна станція для моніторингу якості води, стала переможцем глобальної премії James Dyson Award у категорії «Сталий розвиток». Плавуча станція, схожа на невелику наукову платформу, здатна вимірювати понад 25 фізико-хімічних параметрів: температуру, рівень кисню, вміст азоту, фосфору, РЕХ та інші показники, що визначають стан водойми. Усю інформацію WaterSense передає у хмару, де дані обробляються власним алгоритмом машинного навчання. Система може не лише визначити поточний рівень забруднення, а й передбачити зміни якості води на 72 години наперед. Переді мною наша інноваційна станція. Вона постійно плаває, збирає дані і ділиться ними на нашій онлайн-платформі, пояснює Філіп Будни, аспірант Варшавської політехніки та винахідник WaterSense. Наш алгоритм аналізує дані з датчиків у реальному часі, і якщо щось загрожує екологічній безпеці, він попереджає заздалегідь, ще до того, як відбувається катастрофа. Станція живиться від сонячних панелей і міні-гідрогенератора, що дозволяє їй працювати повністю автономно протягом кількох місяців. Усі процеси автоматизовані, тож участь людини зведена до мінімуму. Ми перетворюємо сирі дані на готову аналітику за секунди. Це означає, що не потрібно чекати лабораторних результатів. Штучний інтелект робить усе миттєво, говорить Будни. WaterSense уже має понад 20 прототипів, встановлених у різних регіонах Польщі. У найближчі місяці команда планує розгорнути мережу зі 100 станцій по всій країні, а згодом вийти на ринки Німеччини та інших європейських країн. Ми не продаємо пристрої, ми продаємо дані. Це модель «якість води як сервіс». Ми самі встановлюємо станції, а клієнтам надаємо доступ до аналітики, розповідає винахідник. Поштовхом до створення WaterSense стала екологічна катастрофа на річці Одра у 2022 році, коли масова загибель риби привернула увагу всієї Європи. Тоді отруєння води призвело до знищення цілих ділянок екосистеми. Ми зрозуміли, що неможливо діяти, якщо ти не маєш точних і постійних даних. Саме тоді виникла ідея створити систему, яка контролює якість води безперервно, день і ніч, пояснює Філіп Будни. Європейські звіти підтверджують масштаби проблеми. Понад 63% внутрішніх водойм континенту перебувають у поганому екологічному стані. У Польщі цей показник перевищує 90%, згідно з останнім дослідженням за 2021 рік. Це означає, що ми повинні діяти негайно. Ми хочемо допомогти зробити воду чистішою не лише в Польщі, а й у всій Європі, наголошує Будни. На відео з дрона видно, як пристрій тихо плаває поверхнею озера. Поруч качки, які не звертають уваги на маленьку платформу. Але саме вона, за словами винахідника, здатна врятувати природу від подібних катастроф у майбутньому. WaterSense – це поєднання технологій, екології та інтелекту, створене в Польщі, але спрямоване на глобальні зміни. Його автори сподіваються, що вже незабаром подібні станції з'являться у кожній країні, де є річки та озера, що потребують захисту. WaterSense – штучний інтелект на